Мова дорослих – приклад для дітей. Успіх мовленнєвого розвитку дитини насамперед залежить від мови дорослих, які її оточують з раннього дитинства. Яскрава, виразна мова дорослих привертає увагу дітей, полегшує розуміння її і запам'ятовування. Справжнім скарбом рідної української мови є твори усної народної творчості, приказки, загадки, скоромовки, вірші, казки. Дорослим необхідно в свою живу розмовну мову з малюком вживати влучні вирази, народні перлини, вивчати з дитиною віршики, читати обов'язково казки. Важлива роль у формуванні особистості дитині, зокрема розвитку її мови, належить сім'ї, адже перші слова, перші речення дитинка чує і вимовляє в колі рідної сім'ї, рідних людей, матусі, батька, бабусі, дідуся. Навчання мови починається не тоді, коли дитині дають уже буквар, а з перших звуків, які вона починає вимовляти. Отже, дорослі повинні прагнути до того, щоб забезпечити правильний мовленнєвий розвиток дитини, починаючи вже з перших місяців її життя. Правильне мовлення допомагає малюку встановлювати контакти з іншими дітьми, вільно передавати свою думку і побажання, сприяє успішному майбутньому навчанню в школі. Батьки ні в якому разі не повинні залишати байдужими до мовних недоліків своїх дітей. У колі своєї сім'ї дорослі розуміють дитину з півслова, і вона почуває себе впевненою, але з віком розширюється мовне коло спілкування дитини, і мовленнєві вади стоять на перешкоді швидкого встановлення контактів з однолітками, виникають різні ускладнення, психологічні проблеми. Тому батькам треба приділити особливу увагу встановленню мовлення дітей. Дітей потрібно вчити правильно вимовляти звуки в словах, ставити наголос, користуватися відповідною інтонацією, правильно дихати під час мовлення. Мова – це невичерпне джерело розумового розвитку дитини, скарбниця всіх знань. Слово виховує, навчає і розвиває дитину.
Під впливом мови вдосконалюються її почуття, сприймання, збагачуються знання про оточуючий світ. Пам'ятайте, виховувати дітей своїм прикладом означає не забувати про те, що вони копіюють поведінку батьків. Тому подобається вам це чи ні, для ваших дітей ви вже є прикладом для наслідування.